У Турійську поховали воїна 100-ї окремої механізованої бригади Любомира Дячука. Загинув воїн 24 травня поблизу Краматорська на Донеччині внаслідок ворожої атаки дрону. Йому було 23 роки. Сумна звістка сколихнула не лише Турійщину, а й громаду Іванич, де мешкав військовий. У день похорону разом з рідними розділити невимовну втрату прийшли десятки небайдужих. Жителі Турійська, Іваничівської громади, бойові побратими, друзі, представники влади та духовенства. Спільна молитва за душу полеглого героя піднеслася у Свято-Троїцькому храмі Турійська. Поховали Любомира Дячука з військовими почестями. Зазначимо, що волинянин вступив у лави ЗСУ добровільно. Це було в 2024 році, після звістки про те, що брат Любомира Денис безвісти зник. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.